У Львові з'явився ще один автобусний маршрут. Номер маршруту 92. Він сполучає Городоцьку та Джорджа Вашингтона і їде через центр міста, розповідає водій автобуса Ігор Талала.
Ми їдемо по Пасічній, потім по Личаківській вниз до Митної площаді, на Підвальну, по Городоцькій і туди аж до метро. Одні довольні, другі ще не знають, куди то їде автобус, чого він там їде. Ще багато хто не знає про нього. Але люди задоволені, бо то, розумієте, що той маленький, той корито залізти, а що жінка з дитиною, з коляскою, то є зовсім інакше, чи навіть інвалід може собі переїхати. Пандуси там відкидаються у нас.
Це маршрут зручний і добре, що його запустили. Тому що коли він 47-й маршрут трошки повторює, а 47-й йшов в Сихові, він завжди був повний, було багато пасажирів, а так це зручно для мешканців цього району.
Ну, якраз добре, я ж до Городоцької їду на автостанцію часто, на Західну їжджу.
На 92-му маршруті працює 12 великих низькопідлогових автобусів. Інтервал руху між автобусами 13 хвилин, розповів начальник міського управління транспорту Орест Олеськів.
На сьогоднішній день ми вивчаємо пасажиропотік і вже тоді будемо приймати, чи є потреба збільшувати випуск. Та? Тобто зараз ми його запустили, можна ще вказати, в такому тестовому режимі та вивчаємо, як він їздить, можливо, десь будемо підкориговувати також графік руху цього маршруту. Загалом ми його пустили з декількох причин. Перше, як я вже зазначав, та раніше курсував маршрут 2А, який мав кінцеву на вулиці біля університету. Але також ми бачимо, що є активний пасажиропотік з цього напрямку, в напрямку Личаківської. Ми маємо певні та звернення мешканців з вулиці Джорджа Вашингтона, з Пасічної про те, що вони хочуть краще сполучення.
По факту це є аналогічний маршрут 138 маршруту і аналогічний там на 90% або на 80% десь в цих межах другому А маршруту, який не курсує. Тобто це є важливість цього маршруту полягає навіть з тої точки зору, що маршрут номер 2А не їздить і тролейбусний маршрут 29 також у нас не курсує, що призводить до того, що мешканцям там мікрорайону Любінська, Кульпарківська, оцьому Виговського є проблема з добиранням. Тому вважаю, що цей маршрут, якщо не буде відновлений маршрут номер 2А, досить суттєво покращить сполучення в цьому мікрорайоні.
Станом на сьогодні у Львові працює 46 автобусних маршрутів. Ольга Дейнека, Руслан Лавринов, Суспільне новини Львів.